Повертаємось до запитання з приводу відводів. З вашого боку відводи будуть?
Ні, не буде.
Немає таких запитань. З приводу роз'яснення процесуальних прав. Перед початком судового засідання вручена пам'ятка про права та обов'язки.
Пам'ятка вручена.
Ознайомлені?
Ознайомився.
Все зрозуміло.
Читаємо. Маю бути повідомленим про свої права та обов'язки, передбачені Кримінально-процесуальним кодексом України. Будь ласка, повідомте і розтлумачте.
Ви прочитали, вам не зрозуміло. Що саме вам не зрозуміло? Що вам розтлумачити?
Що мені саме не зрозуміло?
Так.
Мені не зрозуміло, чому мої права потерпілого даним прокурором порушуються на протязі більше 10 років.
Ми зараз з приводу судового засідання.
Я зрозумів про судовий процес.
Да.
Мені не зрозуміло, яким чином в порушення моїх прав от почалося судове засідання, не виконуючи 342 статтю. Мені також багато чого не зрозуміло, тому, може, ми по-різному з вами розуміємо права потерпілого. Розтлумачте мені їх, будь ласка.
Потерпілий має право бути повідомленим про свої права і обов'язки, передбачені цим кодексом, знати сутність підозри, обвинувачення, бути повідомленим про обрання, зміну, скасування підозрюваному обвинуваченому заходів забезпечення кримінального провадження, закінчення досудового розслідування, підстави, подавати докази слідчому, прокурору, слідчому судді суду, заявляти відводи і клопотання. Про це вам було роз'яснено щойно. За наявності відводів підстав
Досить.
так, давати пояснення, показання, відмовитись від давання показань, оскаржувати рішення, дію, бездіяльність слідчого прокурора, слідчого судді суду в порядку, передбаченому КПК, мати представника в будь-який момент кримінального провадження, залучити його до участі у справі, це ви знаєте, да?
Все досить.
Давати пояснення рідною мовою, мовою, якою володієте. Під час давання пояснень користуватись письмовими записами, це ваше право. На відшкодування завданої кримінальним правопорушенням шкоди, це також ваше право, відповідно до вимог КПК і ЦК. Здійснювати ознайомлення з матеріалом кримінального провадження, робити з них витяги, копії знімати. Застосовувати з додержанням вимог цього кодексу технічні засоби, це вам також відомо, одержувати копії процесуальних рішень, користуватися іншими правами.
Так, я хочу тоді наголосити на тому, що в кінці засідання я маю право ознайомитись з протоколом судового засідання, надати зауваження і все інше. Я прошу, щоб це було виконано, журнал, да, і щоб це було процесуально виконане.
Зауваження, журнал зараз ведеться, журнал. Це ваше право, ви можете звернутися з відповідною заяву зробити, це перешкод немає.
І будуть клопотання, ви ще задавали це питання, ми до нього дійдемо.
Ще ми не дійшли. Да.
Дякую, дякую, да, все.
Все? З правами ознайомлені.
Да.
З приводу заяв клопотань до початку підготовчого засідання. Чи якщо вони стосуються суті, даного питання, то тоді пізніше. З боку прокурора клопотання заяви.
Немає.
Матеріали кримінального провадження в повному обсязі суду надано?
В повному обсязі.
Повному. З вашого боку.
Клопотання про повну відеофіксацію та дозвіл на відеозйомку.
Маєте право зробити. Перешкод немає.
Ну і повна фіксація.
Відеофіксація відповідно до норм чинного КПК. Вона ведеться спочатку. І секретар про це доповіла на початку судового засідання. Ще клопотання заяви є з вашого боку? Це все?
На даний момент ні.
Немає. Переходимо до проведення підготовчого засідання. Будь ласка, прокурор, вам слово для оголошення клопотання.
Дякую. Прокурор Олександрійської окружної прокуратури Кіровоградської області Охотник, розглянувши матеріали кримінального провадження 120 131 2007 30 11 60 від 28.02.2013 встановив. Досудовим розслідуванням встановлено, що невстановлені особи в період часу з грудня 2010 року по червень 2011 року таємно заволоділи будівельними матеріалами, котрі були частинами будівлі та розташовані за адресою Кіровоградської області, Олександрійський район, СМТ Олександрійська, колишня назва СМТ Дмитрова, вулиця Промислова, 39. Зазначена будівля на праві приватної власності належить Літвін. В подальшому невстановлені особи з місця події зникли та розпорядились викраденим майном на власний розсуд, чим тим самим завдали Літвін значної матеріальної шкоди. Ухвалою Господарського суду Кіровоградської області номер 65 номер 05-01 /31 29 3 225 від 7.7.06 ЗАТ Семенівський завод гірського воску ліквідовано у зв'язку з банкрутством. В зазначеній ухвалі також зазначено, що з метою продажу майна цього підприємства із приватним підприємцем Байдою уклав договір купівлі-продажу номер 32 від 26.09.05 будівлі інженерно-лабораторного корпусу цього заводу. В подальшому приватний підприємець Байда згідно договору купівлі-продажу номер 3 від 15.05.06 продав будівлю інженерно-лабораторного корпусу Літвін. Зазначена будівля знаходиться за адресою міста Олександрія, селище Дмитрова, вулиця Промислова, 39. При цьому голова Дмитрівської селищної ради Бандурко уклала із ТОВ «Синергія С» в особі Колінча договір побутового підряд від 15.11.2010 року про демонтаж вище вказаної будівлі та передачу матеріалів, отриманих від демонтаж, у власність ТОВ «Синергія С». Роботи із демонтажу цієї будівлі від ТОВ «Синергія С» на підставі доручення номер 117 від 15.11.2010 року очолював Звенигородський ОМ. За час проведення робіт з демонтажу будівлі Звенигородським заходи до складування будівельних матеріалів, що утворюються від демонтажу будівлі, не вживались на протязі травня-липня 2011 року. Було незаконно встановлено особам Звенигородським факт реалізації будівельних матеріалів заперечує. Відчужено плита цегли, що належить Літвіну ОФ на суму 11 157,8 гривень. В ході розслідування встановити будь-які документи про облік будівельних матеріалів, що утворюються від демонтажу будівлі та подальших груп в ТОВ «Синергія С» відсутні. За даним фактом 21.07.11 прокурором міста Олександрії радником юстиції винесено постанову про порушення кримінальної справи за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України. 28.02.2013 року до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за номером 120 2007 301 60 за ознаками Кримінального правопорушення, передбаченої 3 статті 185 Кримінального кодексу України. Під час розслідування встановити особу, яка вчинила дане кримінальне правопорушення, не представилось можливим. Згідно пункту 3.1 частини 1 статті 284 КПК України, кримінальне провадження закривається в разі, якщо не встановлено особу, яка вчинила кримінальне правопорушення, в разі закінчення строків давності притягнення до кримінальної відповідальності, крім випадків вчинення особливо тяжкого злочину проти життя чи здоров'я особи або злочину, за яке згідно із законом може бути призначено покарання у виді довічного позбавлення волі. Згідно частини 2 статті 284 КПК України з підстав, передбачених пунктом 3 прим. 1 частини 1 цієї статті, кримінальне провадження закривається судом. Відповідно до статті 12 Кримінального кодексу України кримінальне правопорушення, передбачене частиною 3 статті 185, відноситься до тяжкого злочину. За вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 185, передбачено покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Згідно пункту 4 частини 1 статті 49 Кримінального кодексу України особа звільняється від кримінальної відповідальності, якщо з дня вчинення нею злочину до дня набрання вироком законної сили минуло 10 років. У разі вчинення тяжкого злочину, за який передбачено покарання у виді штрафу в розмірі не більше 25 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавлення волі на строк не більше 10 років. Таким чином, строк давності притягнення до кримінальної відповідальності за кримінальне правопорушення, передбачене 3 статті 185 Кримінального кодексу України, становить 10 років. Вчинення крадіжки будівельних матеріалів, котрі були частинами будівлі, яка розташована за адресою Кіровоградська область, Олександрійський район, СМТ Олександрійська, вулиця Промислова, 39, яка на праві приватної власності належить Літвін, мала місце в період часу з грудня 2010 року по червень 2011 року, тобто минуло більше 11 років. З урахуванням викладеного час наявні підстави для закриття кримінального провадження номер 120 131 2007 30 11 60 у зв'язку з закінченням строків давності. На підставі викладеного, керуючись статтями 284, 286 КПК України, статтею 49 Кримінального кодексу України, прошу кримінальне провадження за номером 120 131 2007 30 11 60 від 28.02.2013 за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого 3 статті 185 Кримінального кодексу України, закрити в зв'язку з закінченням строків давності. Все.
Дякую. Переходимо до дослідження наданих матеріалів.
А питання що не можна задати прокурору?
Кому? Ну, давайте будемо досліджувати докази з приводу яких даних документів
Ні, давайте він виступив, давайте з'ясуємо, щоб нам зрозуміло було, що ми досліджуємо.
матеріал кримінального провадження.
Ні, я розумію.
Під час дослідження матеріалів кримінального провадження, якщо у вас виникне конкретне питання, можете задати таке питання або конкретизувати, звернути увагу суду на певний факт.
У мене до початку є питання до прокурора. Можна задати?
Я вам роз'яснила, що питання стосовно чого?
Ні, ну в мене по поводу його клопотання є конкретні питання.
Ми до цього дійдемо.
Так щоб ми знали, що ми шукаємо в кримінальному провадженні, яку невідому особу.
Ну, я нічого не шукаю. Ми досліджуємо зараз матеріали кримінального провадження.
Тобто нельзя прокурору задати.
Постанова, ну, певний порядок існує. Давайте дотримуватись його. Давайте.
Так порядок, прокурор виступив, до нього є питання.
Прокурор виступив, він оголосив. Після цього ми досліджуємо матеріал кримінального провадження. Під час дослідження суд вам роз'яснив, Якщо у вас виникне питання щодо конкретного процесуального документу, ви можете задати питання.
У мене до початку дослідження є питання, які я хочу поставити.
З приводу самого клопотання ми після дослідження ще повернемось. Ми зараз його, по суті, прямо зараз не вирішимо. Зараз ми дослідимо матеріали кримінального провадження, після цього сторони виступлять з промовами.
Ну, щоб зрозуміти під час дослідження матеріалів, ми маємо розуміти, що ми шукаємо в цих матеріалах, яку невідому особу.
Під час дослідження матеріалів ми нічого не шукаємо, ми досліджуємо повністю. З приводу дослідження конкретного процесуального документу виникне питання, задасте.
Прокурор зробив заяву, що невідома особа у нас по даній справі. У мене зараз питання, як ми можемо шукати невідому особу, як там всі відомі особи. От у мене питання до прокурора.
Давайте дійдемо до осіб, і ви задасте це питання.
Добре.
Постанова про порушення кримінальної справи 21 липня 2011 рік, відповідно до якої прокурор міста Олександрії, радник юстиції, розглянувши матеріали перевірки по факту заволодіння майном Літвіна, постановив порушити кримінальну справу вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 185 по факту заволодіння будівельними матеріалами, що утворились від демонтажу будівлі за адресою Промислова 39, село Димитрово, місто Олександрія, належить Літвіну. Так, заява Літвіна зареєстрована 19 травня 2011 року. Просить притягнути до відповідальності осіб, які незаконно здійснили демонтаж будівлі СМТ Димитрова, вулиця Промислова, 39. Так, письмові пояснення Літвіна від 19.05.11 року. Для копія договору купівлі-продажу від 15 травня 2006 року. Продавець Байда, покупець Літвін. Предметом договору є будівля інженерно-лабораторного комплексу під демонтаж. Місце розташування Промислова 39, село Димитрово. Акт прийому передачі підписаний сторонами.
Так, договір номер 3 купівлі-продажу від 26 вересня 2005 року. Будівлі інженерно-лабораторного комплексу. Об'єктом договору є.
Ліквідатор продає Байді, Байда продає мені. Це два договори. Якщо можна, називайте сторінку справи, щоб я ж бачив, що ми досліджуємо.
Можна. Суд не усі документи оголошує, заяви, які не стосуються саме кримінального провадження, не оголошує.
Ну,
Так, пояснення Куча. Аркуш справи 14 від 19 травня 2011 року.
вибачаюсь, 11 сторінка, пояснення Звенигородське є.
14, я сказала.
Я розумію, але у нас передує 11 сторінка, на якій пояснення Звенигородського.
Ви вважаєте, їх треба оголошувати повністю?
Вони є ключовими.
Гаразд. Аркуш справи 11 від 19 травня 2011 року, пояснення, надані Звенигородським Олександром Миколайовичем. Так, по суті. Наприкінці жовтня 2020 року мені запропонували знайомий Сергій, мешкає в місті Києві, роботу по розборці будівлі. Оскільки не мав постійної роботи, на дану пропозицію погодився. Зателефонував директор ТОВ «Синегрія С. Кулініч.
Можна ремарочку?
З приводу... Ні, давайте я оголошу, а потім ви...
Добре, оголошіть, я підсумую.
Да, давайте, да.
Добре.
По черзі, гаразд?
Добре, добре.
Так, зателефонував директор «Синегрія С. Кулініч.
Так, визначив умови розборки адміністративної будівлі по вулиці Промислова, 39, село Дмитрова, селище, вибачте. Згідно даних умов, я повинен був здійснювати розборку вказаної будівлі на будівельні матеріали, після чого реалізувати. За вказану роботу буду отримувати винагороду в залежності від проданих матеріалів, отриманих від демонтажу. Кулініч надав договір побутового підряду, укладеного між ТОВ «Синергія С» і Дмитрівською селищною радою. Предметом даного договору є будівля, розташована Промислова, 39, Дмитрова. Також надав довіреність. Наприкінці 2010 року здійснив демонтаж будівлі. 48 плит було демонтовано. Зазначено маркировку. Частково перевезені на територію
Кучера.
за адресою Олександрія, Кременчуцьке шосе, 8. Так, 10 тисяч червоної цегли було демонтовано. Так, була телефонна розмова з приводу 10 плит по 500 гривень за штуку. Так, близько 12 години до будівлі, де проводився демонтаж, під'їхала автівка КАМАЗ з причепом для завантаження плит. Так, громадянин на ім'я Олександр повідомив, що вказані будівельні плити належать йому згідно з договору купівлі-продажу від 15 травня 2006 року.
Після чого приїхали представники Олександрійського ДПІ. З моїх слов записано вірно. Договір побутового підряду від 15 листопада 2010 року Дмитрівська селищна рада в особі селищного голови і підрядник ТОВ «Синергія С» в особі директора.
Так, в цьому договорі прописано, що ТОВ «Синергія» за відходи будівельних матеріалів, це дослівно, демонтує дане приміщення. Тобто будівельні матеріали залишаються поза розглядом даної домовленості. На даний момент, на момент заключення.
Розрахунок за даним договором, ви це маєте на увазі, проводиться в тарифній формі.
Да.
Саме замовник передає підряднику в рахунок оплати за виконану роботу відходи будівельного матеріалу від знесеної будівлі.
Відходи будівельних матеріалів.
Відходи.
Тобто це різні речі.
Да. Довіреність видана за номером 117 18 листопада 2010 року.
Матеріали. Я не розумію, наскільки ця довіреність легітимна. Там не зазначено, ніхто надав цю довіреність.
Звенигородський надав, зазначено.
Звенигородському.
Директор Синергія С підписано.
Ну, підписано, да.
Так.
Немає ні даних підприємства, ні адреси. Там, тобто, доручення ні про що. Тобто Звенигородський посилається на це доручення і на договір побутового підряду, за яким він виконує нібито ці роботи, і отримує фірма,
До своїх пояснень надає, так.
і фірма отримує відходи будівельних матеріалів. Але на момент заключення побутового договору голова Дмитрівської селищної ради повідомлена про те, що в даний момент проходить в господарському суді слухання між мною і податковою. Рішення буде суддя ЗМЕУ про те, що податкова намагалась визнати право власності за нею на підставі того, що вони знайшли це приміщення і їм відмовили.
Ну, ми до того рішення ще дійдемо.
Да, ми дойдемо, але сам факт заключення цього договору підряду є злочинним. Він посилається, цей договір підряду, на рішення судді Куковенкова, яке зобов'язує Дмитрівську селищну раду демонтувати дане приміщення. Але на момент...
Давайте ми дійдемо до того рішення. Ви наперед забігаєте по черзі.
Ні, ну для розуміння. Розумієте, ми зараз обсуждаємо, наскільки були оці пояснення Звенигородського, який нічого не продавав, і далі будуть пояснення у людей, які купували в нього матеріали. Розумієте?
Ми до них дійдемо, і ви на це звернете увагу. Давайте по черзі. Ми ж до того дійдемо.
Ми в цьому році до того не дійдемо. Давайте.
Так, пояснення Кучер.
У мене у власності знаходиться територія з господарськими будівлями в місті Олександрія, Кременчуцька, 8, приблизно восени 10-го року до мене звернувся знайомий Звенигородський, попросив мене залишити на зберігання на території плити ПК 5 на 9 і 1 на 20 в кількості 12 штук. Він погодився. Яким транспортом завозились плити, я не пам'ятаю, де Звенигородський взяв ще зазначені плити, я не знаю. Підпис. Так, безпосередньо на проведення огляду.
Тобто майно переміщалось на майданчик Кучера.
Так, аркуш справи 16, 17, 18, 19, 20, 21. Протокол огляду місця події від 19 травня 2011 року, відповідно до якого проведено огляд в селі Дмитрово, розташована адміністративна будівля колишнього заводу гірського. Так, сама будівля особливо. Так, на момент огляду біля будівлі розташований автомобіль, зазначено номерний знак, поруч з яким знаходиться автомобіль КАМАЗ, також зазначено номерний знак, в кузові якого знаходяться залізобетонні плити в кількості одна штука, зазначено розмір. Так.
Тобто на момент прибуття мого разом з працівниками міліції була погрузка, за домовленістю на Кіровоград відправлялись ці плити.
Погрузка була.
Звенигородський вказує, що він по 500 гривень домовився, замовник вказав.
За місцем події вилучається залізобетонна плита 5 штук, залізобетонна плита іншим розміром 3 штуки.
Так.
Було вилучено предмети.
Так.
На фототаблиці зображено зовнішній вигляд будівлі, зовнішній вигляд плит і автомобіль, який там знаходився.
Так.
Протокол огляду місця події від 19.09.11 року, 05. Так, це на Кременчуцька 8, в місті Олександрії проводився огляд. З приводу розташування там 12 плит. Було вилучено в присутності понятих. Так, розписка Кучер.
Отримав
Да, ну,
в якості 3 штуки плити на відповідальне зберігання.
там розписки на 20 плит кучер прийняв на відповідальне зберігання.
Я не бачила, знаєте.
Там ну, всього там 20, там 12, 5, 3 і 12.
20 було 3. Тут зазначено,
Дві розписки на 20 плит там. Ну, це на даний момент кількість.
я другу ще не бачила, ще одна розписка.
Справа в тому, що питання.
Від 19 травня, да, дві розписки,
Далі допити водіїв, які прибули на
які проводили переміщення.
машини, поставили, да. І допит особи, яка мала купити ці плити, оплатити.
Не забігайте наперед.
Якщо можна, зверніть увагу, сторінка, зараз скажу, 26. Тут допитують працівників Звенигородського, які вказують на Анатолія Івановича Пащенка, який так і не був допитаний. Тобто там бригадіром був Пащенко Анатолій.
Можна я буду оголошувати?
Ну, щоб ми сьогодні закінчили, будь ласка, я вам просто кажу, я ж не бачу, що ви дивитесь.
Так давайте ви не будете казати.
Ви ж не кажете, сторінка така-та.
Дайте я буду дивитись, ви мене не будете відволікати, може.
Кажіть мені сторінку, щоб я бачив, що ви дивитесь.
Я кажу, якщо ви дасте казати.
Кажіть.
Ви ж наперед забігаєте.
Кажіть. Сторінка. Я маю мати розуміння. Завжди суддя оголошує сторінку, яка досліджується.
Я знаю, як суддя робить, я не один рік працюю. А ви не даєте.
Ну, якби я розумів, що ми зараз досліджуємо, я б не питав, яка сторінка.
Так ви ж не даєте сказати. Дайте я зосереджуся і прочитаю.
Ну, скажіть номер сторінки, щоб я міг також зосередитись.
Да? Ну, мені треба, щоб сказати, мені треба прочитати. Почекайте трохи. Це пояснення працівника. Аркуш справи 26 від 19 травня 2012 року.
Так. Я звертаю вашу увагу, що він вказує
Запропонували роботу.
на бригадира.
Так, тихіше. Так, по здійсненню розборки комплексу. Так, 18.05, 19.05.12 року. Займалися розборкою. Було розібрано частину будівлі, 800 штук червоної цегли, загружено в автомобіль КАМАЗ, зазначений номер.
Залізобетонні плити за допомогою автокрану. Чоловік на ім'я Олександр, прізвище я його не знаю.
Звенигородський.